Полтавщина величний край природних багатств, родючих чорноземів та працьовитих людей. Саме тут знаходиться одне з найбільших виробництв ковбасних виробів та м'ясної продукції в Україні. Компанія Нашій компанії 25 п'ять років. Починаємо свою історію в 1998 році. Ми займаємо одні з провідних позицій серед месоприродних компаній в Україні. Підприємство включає в себе забійний цех, холодильник для зберігання продукції на 3000 тисячі тонн, цех обвалювання, цех напівфабрикатів, ковбасний цех, делікатесний цех і експедицію, звідки наша продукція відіржає до всіх наших споживачів та партнерів. Основна наша задача виготовлення смачного продукту з використанням найякіснішої сировини, який подобається споживачу та відповідає всім вимогам та стандартам. Ми разом з командою розробляємо унікальні авторські рецептури для створення нових продуктів. Постійно моніторимо світові тренди, невпинно працюємо над якістю, а на виробництві застосовуємо найсучасніше новітнє обладнання. На підприємстві є власна атестована лабораторія, яка здійснює контроль готової продукції, а також вхідний контроль всіх інгредієнтів та сировини. Головна наша мета забезпечити. Лише якісну готову продукцію для споживачей, яка відповідає всім вимогам та стандартам. Наше підприємство за добу виготовляє та упаковує близько 200 тонн м'ясопродукції для забезпечення виконання такої кількості продукції на заводі працює цілодобово до 2 тисяч людей. А для того щоб ми могли ідентифікувати кожну партію, продукція стікерується перед відправленням. Я як комерційний директор з нашою великою командою забезпечую продаж продуктів у кожну точку України. Ми маємо 28 філіалів, тому наш широкий асортимент товарів представлений як у великих мережах, так і у роздрібних торгових точках України. Активно розвиваємо експортний напрямок. Нашу продукцію вже можна придбати у таких країнах, як Грузія, Азербайджан, Узбекистан, Казахстан, Молдова. Та Фінляндія. Та вже незабаром чекайте у Італії та Іспанії. Маркетинг це не лише цифри та стратегія, кольорові етикетки чи вражаюча реклама. Визначення індивідуальних потреб кожного клієнта це наш основний пріоритет. Також в компанії Глобино ми велику увагу приділяємо інноваціям, бо саме вони допомагають нам завжди бути в топі. Та кожного разу по-новому привертати до себе увагу, І робимо ми все це для того, аби ви та ваші близькі могли смакувати найкращі м'ясні продукти нашої країни. Глобино, ми завжди поруч.